Вітаю на каналі A Book About. Я дуже сподіваюся, що мікрофон буде записувати звук, тому що я щойно записував відео для TikTok і зрозумів, що мікрофон весь час не працював. Окей, сьогодні ми говоримо про прочитані книжки у грудні. Загалом я прочитав 16 книжок і почну із тих двох, яких в мене зараз немає в паперовому форматі вдома. Перша книга «За стіною», вона мені дуже сподобалась, я вам дуже її сильно рекомендую. Я її спочатку поставив 4 з 5, але потім я повернувся до неї думками декілька разів і зрозумів, що вона мене не відпускає, тому я підняв оцінку до 5. Мені дуже подобається. Це про жінку в закритому просторі. Вона приїжджає у гори на вихідні. Одного ранку вона прокидається і розуміє, що вона відрізана від світу прозорою стіною, і вона не знає, що це за стіна. З нею там за стіною залишається пес, кішка і корова. І вона пише свою історію на клаптиках паперу, які знайшла вдома. Дуже класна історія. Вона про самотність, вона про рефлексії, вона дуже і дуже мені сподобалась. Наступна книга – це «Арка Карпат». Вона, по суті, є також рефлексіями автора, і автор розповідає в ній про свій похід в гори. Він пройшов більше 2000 кілометрів по всім Карпатам. Я багато нового дізнався, наприклад, те, що Карпати, лише маленька їх частина, знаходиться на території України, а більше половини Карпат знаходиться на території Румунії. А взагалі Карпати йдуть через Україну, Румунію, Польщу, Словаччину і Чехію. Отак, вони дуже величезні, виявляються, і мені дійсно сподобалось розмисли автора в процесі того, як він йшов через ці гори. Прям я кайфанув, чесно. Книжка малесенька, там менше 200 сторінок, але вона мені сподобалась. Наступна книга – це «Маус», це комікс. Він мені сподобався, його дуже складно читати, тому що це про реальна історія про Голокост чоловіка, який пройшов через Аушвіц разом зі своєю дружиною. І вона дійсно сумна, її дійсно складно читати, важко, морально. Взагалі, Арт Шпігельман – це син цього чоловіка, про якого і є цей комікс. Важлива, але важка книжка. Отак. Наступна книга – це «Аромат щастя найсильніший під час дощу». Вона може вас обманути, тому що вона виглядає яскраво, вона виглядає, ніби це щось романтично-драматичне. Насправді ж ця книга про жінку, яка розійшлася зі своїм чоловіком, але вона хоче повернути його. Тобто вона не готова змиритись з тим, що він хоче розлучення, і вона пише йому листи для того, щоб нагадати, як їм класно жилось весь цей час.
От. І воно звучить як щось драматичне, але насправді вона дуже класна. Вона така іронічно, саркастична, смішна, головна героїня. Мені дуже сподобалась ця книжка, тому якщо щось подібне хочете прочитати, однозначно рекомендую. Наступні дві книги – це «Раніше, ніж їх повісять» і «Останній аргумент королів» Джо Аберкромбі. Це друга і третя частина трилогії «Перший закон». Перша називається «На лезі клинка». Ну, не скажу, що це найулюбленіше моє епічне фентезі, просто хороше фентезі. І Джо Аберкромбі просто хорошо його написав. Але я точно не став фанатом цієї серії. «Італійські черевики» – це шведський письменник. Я купив цю книжку на Чорну п'ятницю, тому що, мені здається, я мало читаю інших письменників, окрім як британських, американських і українських. Але цю книгу я, на жаль, закинув на 50-й сторінці орієнтовно, хоча їх тут всього 300, але мені здалося, що мотивація головних героїв, ну, якась неправдоподібна, і тому мені було не дуже цікаво. Тобто 50 сторінок мене взагалі не зацікавило, і це мала б бути зимова історія, власне, ще одна причина, чому купив. Але, на жаль, в нас мечу з цією книгою не сталося, тому закинув. «Тарантул Боба Ділана». Це, навіть не знаю, як це назвати, це навіть не потік свідомості, це просто дуже складний, незрозумілий текст, з якого дуже складно якось виокремити якісь сенси чи щось таке, ну, принаймні для мене. Взагалі, книжка не сподобалась, бо її і важко читати, і незрозуміло було. Це взагалі був експеримент такий, на який я підписався, не знаючи, на що підписуюсь, і зрозумів, що краще б я того не робив. Але книжку прочитав, ну дуже важко навіть сказати, про що вона. Вона просто дуже складний текст. От так. Все, ідемо далі. Різдвяна класика. Дуже гарне видання. Мені дуже подобається, що в нас роблять такі класні, красиві видання. Там ще всередині багато ілюстрацій. Але з приводу змісту, то тут, ну, не те, що питання, а тут скоріше така моя порада. Якщо будете читати цю книгу, то раджу читати її не підряд. Тобто тут дуже багато оповідань, і багато з них досить повторювані, одноманітні, можна навіть сказати. І до стилю цих письменників, які писали це давно, подекуди важко звикнути. Було помилкою моєю читати цю книгу одразу всю, да? Але я прочитав, але вас застерігаю. Краще мати її на поличках, читати час від часу, від Різдва до Різдва по декілька оповідань, але я точно не раджу брати її і читати всю одразу. Книга, яка точно увійшла вже в найкращі прочитані книжки в цьому році, Джон Стейнбек «Про мишей і людей». Взагалі, Вона коротесенька, як можна помітити, але ну, це просто неймовірна історія. Мені дуже сподобалась. Це, по суті, повість. Вона розповідає про чоловіків двох. Один із них точно має якісь розлади аутистичного спектру, але це все відбувається тоді, коли це ніяк не лікувалось, напевно, навіть не діагностувалось. І плюс головні герої це точно не ті люди, які, навіть якби це лікувалось, мали б на це фінансові можливості. І про наслідки цього, про наслідки, про дружбу, про відданість, не знаю. Ну просто, якщо не читали, точно читайте. Дуже мені сподобалась ця книга. Франц Кафка «Перетворення» або «Перевтілення». Взагалі я слухав її в аудіоформаті на A book, мені вона дуже сподобалась теж. Хоча я читав її вже в школі, коли був в 10 класі. Вона, по-моєму, тоді якраз була в шкільній програмі. Ну тоді мені просто здавалося, що щось таке трошки дивне, але зараз, ну, трошки краще просто зрозумів, що це історія, по суті, про будь-яку інакшість. Тобто це така от не притча, алюзія на будь-яку інакшість, грубо кажучи. Наскільки тебе не буде приймати суспільство, якщо ти відрізняєшся від них будь-чим. Реймонд Чендлер «Глибокий сон». Цю книгу я читав на книжковий клуб Кристини з телеграм-каналу «З'їж книгу». Мені подобається, це вже другий її книжковий клуб, на який я, власне, пішов. Це такий нуарний детектив. Тут все відбувається на фоні Великої депресії, сухого закону, 20-30 роки в США. І головний герой, він такий побитий життям, втомлений, постійно палить цигарки, постійно там іде дощ, і такий нуарний, печальний вайб. Але в цьому щось є, і написано це дуже гарно. Цей детектив точно треба читати не як детектив, а радше для того, щоб насолодитись ось цією атмосферою, яку, ну, я прям сильно зацінив, мені прям дуже сподобалось. Тому дуже рекомендую, особливо якщо ви дивились фільм «Місто гріхів» і вам він сподобався, то тут дуже схожі вайби. «Восьмигранник» Хуліо Кортасара – це збірка оповідань, і мені це знайомство з автором не зайшло, на жаль. Я очікував чогось іншого, а тут виявилось складно, незрозуміло, мені було важко вникнути в сюжети цього автора. І мені здається, що це можливо через переклад. У мене ще є одна книжка від видавництва Анетти Антоненко.
цього автора. І я погортав і трошки попідчитував, і мені здається, що там переклад кращий. Він якийсь більш зрозумілий, простою мовою написаний. І я точно дам ще цьому автору шанс, але з цією книжкою, на жаль, мечу в мене не сталося. Ще одна збірка оповідань ще одного аргентинського автора Броуді, «Повідомлення Броуді Борхеса». Цей автор дуже мені сподобалось, як пише, але не дуже сподобалось про що. Мені тут найбільше сподобалось перше і останнє оповідання, але всі інші, які були між ними, не сподобались, бо він пише про якихось бандюків, про мафію і все ось таке навколо бандитське в цій збірці оповідань. І мені ця тема не дуже цікава, але от як пише автор, мені дуже зайшло, тому я точно буду читати інші його книжки ще. Світлана Пиркало «Зелена Маргарита» взагалі, це прям теж одне з моїх відкриттів, тому що книжка написана ще на початку 21 століття, в нульових, і настільки класно вже тоді українські автори писали сучасні, да, мені сподобалось. Прям тут вайби Оксани Забужко, дуже відчуваються вайби Оксани Забужко. І це про дівчину, яка рефлексує про те, як вона живе. Тут багато фемінізму, тут, ну, взагалі, багато Києва. Дуже цікава історія. Єдиний тригер тут, який може бути, це те, що російська мова присутня, бо тут є персонажі, які розмовляють російською. Ну, але у нас і зараз повно персонажів, які розмовляють в реальному житті російською. Тому єдине, що було б класно, якби переклали їх репліки. Але насправді тут російськомовні персонажі виглядають як маргінали, тому все окей. Мені книжка дуже сподобалась. І остання книга «Гаррі Поттер і філософський камінь». Я не фанат цієї серії. Я вперше прочитав цю серію в минулому році, і в цьому році я перечитую, першу книжку перечитав. Мені вона сподобалась. Це було дуже вайбово, тому що я прочитав її якраз тоді, коли в мене був вайбовий різдвяний настрій. От. На цьому в мене все. Сподіваюсь, що кадр був нормальний і що мікрофон теж працював. Дякую за перегляд. Пишіть, скільки книжок ви прочитали за цей місяць. А я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал. Всім гарного дня!